Не знаю, як ви, а я все ж згідний з тим, що музика – це ліки від будь-яких болячок. І для того, щоб вона змогла проникнути через наші вуха у кожну клітинку нашого тіла, ми шукаємо ось ці от ідеальні аудіоінструменти. Готові зустріти такого? Давай зацінимо кастомну колонку, яка створювалася вручну від Дорошенко Саунд. Не знаю, як вам, а мені по дизайну прям дуже сподобалося. Це дійсно неординарно, цікаво і по-свіжому. Так, можливо, бо я не цікавився світом інших кастомних колонок і бачив тільки звичні для нас всіх там J B L, Harman Kardon, Marshall та інші, чи ось мої, наприклад, маленькі креативи постійно перед очима. Але <laughs> яка різниця, що там у інших? Такої точно більше немає, як мінімум по кольору. Як тільки береш її до рук, то вона відчувається чимось суперсолідним та дорогим. Не знаю, за рахунок чого це відбувається, оскільки основу корпусу це три де-друк, потім велика кількість обробки корпусу і панелей з напильником та наждачкою, і ясне діло, це все відбувається вручну. Потім ґрунт два шари, фарба основна два-три шари і далі ще додатково ще декілька шарів, а ще лак у таких же добрих два-три шари, і після того, як це дізнався, ну, в принципі, тоді вже ясно, чому вона настільки круто відчувається. А ще прикол, бо автор, не знаючи моїх смаків та вподобань, вгадав з кольоровою палітрою, бо поєднання ось цих от кольорів, ну, в принципі, я вже казав, це просто красота. Крім того, гарно продумана крутилка звуку, яка дуже приємно виконує свою роботу. Ось ці от гвинтики у правильних місцях, симетрично розкидані порти, індикація заряду та кнопка живлення. Ну і ясне діло, отвори для самих динаміків. Однозначно можу сказати, автор красунчик і має прям хороший смак до цього всього. Ну, на мій погляд, звичайно. Бо він все ще й співпадає з моїм. По функціоналу, то при вмиканні кнопка мигає. Це означає, що до колонки можна підключитися. Назва її в даному екземплярі ем аш ем двадцять вісім, і автор шукає вирішення, як цим параметром керувати та змінювати на бажаний. До речі, якщо хтось з вас таки в курсі, як це робити, то пишіть у коменти або напряму автору. Зліва від кнопки живлення індикатор заряду має чотири позначки. Під цим індикатором роз'єм Type A, який дає змогу дану колонку використовувати ще й в ролі павербенка. Та, наприклад, підзарядити свій телефон за потреби. Це прикольно. Ну а з правого боку то це Type-C роз'єм, через який вже якраз заряджати саму колонку. В комплекті додається кабель Type-C Type-A, який відповідно зможе і колонку зарядити, і поділитися зарядом з іншим пристроєм, у якого Type-C роз'єм. Для хорошого звучання по динаміках тут один широкосмуговий, два високочастотних та один пасивний. А по потужності звучання тут це вісімнадцять ват сумарно. І, на жаль, як би я не хотів передати звучання через мікрофон, але ви все одно не відчуєте того смачного басу та чистоти звучання того ж вокалу. Я вже казав автору колонки, що на треку Кепаса Етнодім, як тільки заходить вокал Ніни Матвієнко, то в мене аж мурашки по шкірі пішли. Але я вже автору казав, що на мій смак трошечки було би добре змістити акцент з вокалу десь на п'ять-десять відсотків максимум в сторону басу.
І тоді для мене було би це десять з десяти. Ну а з цими налаштуваннями, то, ну навіть не знаю, це дев'ять і вісім з десяти. А беручи ще й до уваги те, що мої вуха чули дуже багато різних там тих самих J B L колонок, Harman Kardon, Marshall та інших, то серйозно, не можу навіть пригадати, щоб якась з них залишила такі емоції, як ця. Але найбільший прикол в тому, що якщо купити таку колонку і потрібно підкрутити звук до своїх вподобань, то Діма це робить та вижимає максимум з усієї потужності, яку туди вкладає. І це відбувається не за рахунок повзунків еквалайзера, тобто не на програмному рівні, а я нагадую, що вам має звук подобатися без будь-яких цифрових змін та налаштувань через всякі там еквалайзери, а зразу, як то кажуть, з коробки. Зміни у звуці Діма робить на рівні, так би мовити, заліза, тобто вручну, шляхом перепаювання, допаювання елементів, купу раз збирається, розбирається, щоб дійти до того самого звучання. І це для мене прям шок і повага за таку роботу, серйозно. Додаткові характеристики – це Bluetooth п'ять нуль, частотний діапазон від шістдесяти до дев'ятнадцяти тисяч герц, акумулятор тут на дев'ять тисяч міліампер і даній конфігурації це дозволяє працювати до семи годин на ста відсотках гучності. При цьому зарядити її вийде десь в межах трьох годин. Також поділюся спостереженнями і відгук від себе, що можна було би, наприклад, покращити. На мій смак я би замінив ось цю металеву кнопку живлення на якусь іншу. При підключенні до пристрою, то, на жаль, немає змоги просто увімкнути режим пошуку, наприклад, утриманням кнопки живлення, щоб підключити інший пристрій. Потрібно спочатку від'єднати підключений, і тоді вона стає доступна для пошуку іншими пристроями. При супермінімальному заряді працюють тільки найменш потужні твітери, і я спочатку подумав, що вона зламалася, але додумався поставити на зарядку. Ну, але це чисто, що до голови прийшло, то в принципі цим і ділюся. Ну і цікаво це те, що оскільки це кастомні колонки та вони робляться вручну, то кожен замовник може вибрати, що саме йому потрібно з доступних опцій. Можливо, навіть візуально. Це вже краще уточнити у нього, бо Діма як реставрує старі колонки, тобто бере, наприклад, їх корпус та освіжає, так і моделює з нуля, як ось ця от, яка у мене. Та навіть якщо захотілося ось цю із такими ж кольорами, то все одно нова твоя не буде схожою на цю, оскільки логічно, що процес фарбування відтворити на сто відсотків однаково неможливо, тому унікальність присутня навіть в однаковому кольорі. Коротше, це точно кайф для тих, хто хоче щось дійсно унікальне, а тут прям просто комбо з унікальності. Ну і звичайно найцікавіше це ціна. І ні одна адекватна людина, знаючи, що таке ручна робота, не подумає, що ось такий от шматок космічного метеорита може коштувати дешево. Ні, це не дешева штука, але воно і зрозуміло, особливо після того, що я перерахував про неї і її створення. Тому конкретно дане творіння вартує десять тисяч гривень. І точно знайдуться ті, хто скаже: воу-воу-воу, це дуже дорого, та можна купити купу інших колонок.
Але в даному випадку це зовсім інша історія, яка все одно точно знайде бажаючого мати щось цікаве, а не як у всіх, при цьому з тим звучанням, яке хочеться саме тій людині. Але все не обмежено тільки даною моделлю, бо можна підібрати щось для себе та своїх потреб, наприклад, компактніше, автономніше, більш чи менш потужніше. При цьому круто, що навіть гарантія є, в даному випадку це дванадцять місяців, а це плюс один до лояльності. І якщо у когось з вас виникла помилкова думка, що це реклама, то розчарую вас, бо я випадково дізнався про Діму, натрапивши на його TikTok, і мені дуже сподобалося те, чим він займається – створенням шедеврів ось таких от, які будуть наповнювати нас з вами музикою. І відповідно я сам йому написав, чи не хотів би він поділитися колоночкою, і я зробив про це відео, так щоб більше українців зацінили ось такі шедеври і, можливо, знайшли у нього щось для себе та цим самим підтримали його. Тому всі посилання на Діму я обов'язково залишу під відео, а йому однозначно успіху в його справі. І ось цей красень повертається до нього та, можливо, щасливить саме твої вуха.